Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu, і мене звати Микола. І я сьогодні знову буду готувати домашні налиснички. Так, все буде на швидко, на швидко. В попередньому моєму відео видно, як я роблю е, тісто на налисники, але я вже там не показував, як я їх смажу. Але в цьому відео я вам буду показувати, як я роблю і тісто, і яка в мене буде начинка, і як я їх смажу, і які в мене налиснички виходять. Так що, кому буде цікаве моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал, хто ще не підписався. Ну що, показую, які інгредієнти нам потрібні. Нам потрібно молоко, борошно, цукор ванільний, цукор звичайний, два яйця, е, олія, дві столові ложки. Ось. Ну, можна дати трішки більше. Можна дати, наприклад, чотири ложки, щоб е, е, налиснички були більш такі м'ягесенькі. Ось. І будемо додавати малесеньку чайну ложечку солі. У мене, ну, якщо у вас більша велика чайна ложка солі, то можна дати половинку солі. Починаємо робити тісто. Даємо два яйця. Але якщо, наприклад, ви хочете зробити, у мене десь виходить з цього тіста, ну, може двадцять штучок. Але якщо ви хочете зробити більше налисничків, то ви можете подвоювати, наприклад, цей, подвоювати порції. Так? Якщо, наприклад, пів літри молока на двісті п'ятдесят грам борошна, то ви можете дати літру молока на е, цей, на пів кілограма борошна. Ось. Так що ось так. От дуже все швидко. Так як налисники можна робити будь-чим. Я спочатку перемішую яйця з звичайним цукром та ванільним. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Налисники, до речі, можна готувати, їсти з будь-якою начинкою. Але я вже зроблю на ці налисники солодкі, так що вони вже нам не підійдуть, наприклад, з соленою начинкою, з фаршем, або там з грибами, наприклад, або з капустою. Ну, хто, хто що любить, хто з чим любить, так? Вони в мене будуть з джемом. Так що дуже добре перемішуємо цей, наші яйця.
Ще нам треба відміряти двісті п'ятдесят грам борошна. Десь в мене була моя мірка. Я відмірюю завжди, щоб не було більше і не було менше. Тут я дав трішки більше. А зараз вже менше. Як звичайно, з відмірюванням є все непросто. Ще трішки додамо. Взагалі дехто, я бачив, люди інші роблять то все на око, але я не вмію на око. <laughs> Я не вмію робити на око, так що ось. Коли вже яйця збили з цукром добре, тоді будемо додавати пів літру молока. Ну тут можна, молоко можна будь-яке. Я думаю, пів літри ми вже влили. Так що це так само дуже добре перемішуємо. Наші яйця з борошном. Можна, наприклад, скористатися міксером, кому так важко, наприклад, робити <laughs> вручну. Але мені не важко. Дуже ж вже все швидко. Наприклад, якщо там немає що <laughs> вдома їсти приготовленого, то можна відразу собі налиснички. Я люблю налисники на сніданок. Або там вечором, наприклад, з чаєм з'їсти, щоб не, не, не наїдатися багато, а цей, а налисничок з'їв і все. Коли ми вже це все перемішали разом яйця з молоком, тоді можемо додавати частково наше борошно. Так, і так само ретельно перемішуємо. Звісно, у вас буде такий шумок. Яйця додадуть шумок. Але так само треба ретельно перемішувати, щоб не було таких комочків. Бо воно потім, як ви в налисниках будете е, смажити налисники, то буде видно, налиснички будуть тонесенькі, і воно буде видно, що такі комочки будуть. Так що потрібно старатися перемішувати дуже добре, щоб не було таких комочків.
Воно не займає дуже багато часу, чесно. От, я тільки почав робити, як почав знімати. От, з самого початку ви побачите, скільки воно в мене займе. Відразу кажу, що небагато, навіть для тих людей, які не хочуть готувати, які не люблять готувати, то ось щось таке підійде. Навіть якщо немає там якоїсь начинки, то можна просто самі налисники додати більше цукру і цей. І тоді додаю. Ох! А, я як завжди, в кожному моєму відео я мушу тут зробити армагеддоніще на кухні. Як завжди, в мене все швидко, все летить. Бачите, вже ось таке виходить в нас гарне тісто. І частково, так як я вже сказав, додаємо борошно. Воно, ну, хтось там. Я, до речі, ще не пробував робити оладушки. Кажуть, що оладушки теж <laughs> простіше від налисників, бо е, в самих налисниках дуже важливе тісто. Залежить, яке ви тісто зробите, такі у вас будуть налиснички. Якщо тісто буде погане, то і налисники у вас не вийде. Так що бажано робити краще все до одного. Додаємо наші, я казав, дві столові ложки олії, але можна додати більше, бо м- так вони будуть у нас пухкіші такі. Ну і так само перемішуємо дуже добре з цією нашою олією, яку ми додали.
Тісто виходить дуже файне, чесно. Дуже файно виходить. Так що можна вже ставити сковорідку розігріватись. До речі, <clears throat> я поставив, був підсмажувати на сковорідку м'ясо, і в мене сковорідка згоріла. А не хочу витягувати іншу, тому що інша, шкода інша. Але, можливо, потім подивлюсь десь де якісь, якусь хімію, що може від, можна буде відмити. Ну і сковорідку ми от змащуємо олією, не наливаємо, змащуємо ось таким пензелком. Сковорідка ужасна, я знаю. Я знаю, що сковорідка ужасна, але вже нічого не зробиш. Так, я вже все собі тут наготував. І зараз буде перший налисничок. Мусить бути нормальний черпак. Черпак мусить бути нормальний, щоб була нормальна порція. І зараз ми побачимо, який в нас вийде перший налисничок. Ну, сковорідка ще так сильно не розігрілась, так що цей. Я вже все собі тут наготував. Так, тільки в нас вдома погано працює витяжка і, і цей. І завжди трішки запах потім лишається на всю хату. А ви знаєте, що смажене е, щось пахне ужасно. Так, бачите, вже от присмажується. Перший налисничок. Щоб було більш видно е, краще. <laughs> Але я з сковорідкою перебільшив. Ну, можна робити, наприклад, такі Бачите, який виходить налисничок? Ось так от. І, до речі, це вона є не брудна. Це <laughs> воно е, сковорідка е, згорівша просто. Ну. Так що дуже швидко вони смажаться. Я буду зараз вам показувати. Ой, я буду зараз показувати, які виходять налиснички. Другий пішов налисничок. Перший вже посмажився, я вам покажу, який в мене вийшов налисничок. Хм. Не знаю, але ну, як, так як для мене, наприклад, як я не є професіонал, ось подивіться, який налисничок вийшов. Обсмажений, бачите? Такий налисничок. Так що такі в мене виходять налиснички. Пробуйте і готуйте. Можна відразу його першого з'їсти. Побачимо. Ммм. Смачнесенький. Можна і без начинки. Так що, кому сподобається моє відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал.